На тренажерах у бронежилетах «Гвардія наступу» показала, як тренуються новобранці бригади «Буревій». Відео виклали на своїй сторінці у соцмережі. Зазначили, воїни мають бути готовими долати труднощі і навантаження. І не лише в спортивному одязі, а й в спорядженні. Саме такі тренування проходять бійці та новобранці, аби підготуватися максимально до того, що може їх чекати під час звільнення наших територій.
Зараз з нами Руслан Музичук на прямому зв'язку. Це речник Національної гвардії України. Пане Руслан, наші вітання вам.
Добрий день.
Наскільки я розумію, не тільки бригади «Буревій» таким чином тренуються і готуються. Решта бригад мають схожі як це, алгоритми навчання, так, і тренування? Чи все ж таки в залежності від напрямку і спрямування бригади і підготовка відрізняється кардинально?
Тут показаний один із напрямків, це саме фізична підготовка, і дійсно це одне із складових загальної підготовки, які мають проходити бійці, тому що дійсно виконання бойових задач і носіння спорядження, бронежилету, шолому і так далі, воно вимагає фізичної готовності, витривалості тіла, ну і всі інші задачі, які пов'язані з виконанням задач на полі бою, переміщення техніки, то це також в тому числі і про фізичну підготовку. Але наразі, в тому числі ті новобранці, які вже пройшли відбір, які зараховані до складу бригади, то вони працюють з інструкторами, і головна задача – це саме відточування навиків індивідуальної підготовки. Ну, ключове тут – це саме вогнева підготовка, стрільба, тому що індивідуальна зброя для кожного військовослужбовця – це один із ключових навиків, який має бути доведений до автоматизму.
Давайте трохи про статистику. Скільки людей зголосилися стати членами гвардії наступу, членами команди гвардії наступу, як правильно сказати. І ви казали, що збиратимете заявки протягом 60 днів. План назбирали чи назбирали менше плану або більше плану?
В цілому хочу відмітити те, що дійсно трохи більше 3 тижнів іде сама кампанія формування штурмових бригад. Що стосується Національної гвардії, то ми 6 бригад таких формуємо. І в цілому щодо статистики, то ми маємо більше 12,5 тисяч заявок, які подані через веб-сайт офіційний набору, через гарячу лінію, а також ЦНАПи. Ну і паралельно люди звертаються також до військкоматів, де можна також методом таким доєднатися до бригади гвардії наступу. І за цей останній тиждень трохи активніше почалася робота саме з опрацювання анкет, тому що дуже велика їх кількість була в перші дні, і для того, щоб якісно з кожним поспілкуватися, що стосується і проходження співбесід, психологічного тестування, медичного, то воно на початках було досить активно, і зараз от протягом останнього тижня вже вдалося навіть поставити у стрій новобранців, які зараз, зокрема, як ми бачили на відео, займаються різними напрямками підготовки. Ну і як ми бачимо, то в наступні тижні саме частка тих, хто вже пройшов усі ці етапи відбору і хто вже встане в стрій, вона буде збільшуватися. Ну і таким чином буде видно динаміку, тому що ще є час, і якщо ми говоримо взагалі про набір до гвардії наступу, то ці 60 днів, про які говорилася мова, це не якийсь там суворий дедлайн, що все там 60 днів і ніхто далі не буде набирати. Задача звільнення наших земель, задача навчання наших військовослужбовців, задача формування боєздатних підрозділів, вона триватиме аж допоки ми не переможемо, допоки не будуть підняті український прапор над всіма нашими містами.
Так, а власне, ви наберете ту кількість людей, яку плануєте набрати, і скажете «стоп, більше не несіть заявок», або візьмете всіх охочих. Як тут буде?
В цілому, зараз, що стосується взагалі набору у військові формування, то усі охочі, я певен, знайдуть своє місце, тому що навіть окрім штурмових бригад взагалі є інші підрозділи Національної гвардії, які також проводять набір і де можна буде доєднатися, якщо, наприклад, буде сформований той чи інший підрозділ, де доброволець захотів на початку, наприклад, проходити службу, тому такий варіант також є. Ну і я думаю, що в подальшому також, в залежності від задач, можна буде і також проходити службу територіально, обирати якісь підрозділи, чи якщо будуть формуватися не лише штурмові, інші бригади, також долучатися до таких підрозділів і Національної гвардії, і поліції, і та інших формувань.
Пане Руслане, стосовно злагодження, так, з іншими родами військ Збройних сил України, це злагодження буде проходити на якому етапі підготовки, так, новобранців у гвардії наступу?
В цілому ми зараз говоримо про три основні етапи. Перший – це індивідуальна підготовка, другий – це що стосується певного напрямку чи підрозділу, де саме військовослужбовець буде проходити. Ну і фінальним етапом це вже є злагодження, тобто проходження відповідного навчання, тренування у складі підрозділів, чи це взвод, чи рота, чи батальйонні навчання. Ну і в тому числі за необхідності можуть бути і міжвідомчі навчання, тобто підрозділи чи бригади Національної гвардії з бригадами чи іншими підрозділами Збройних сил. Така практика вже була і неодноразово такі навчання були відпрацьовані ще до початку повномасштабного вторгнення. І в цілому, як ми бачимо, це дало змогу досить ефективно спільно виконувати задачі з відсічі збройної агресії по всім напрямкам.
Пане Руслане, якщо я вас запитаю, скільки нацгвардійців, а це ж величезна кількість людей, це і, ну, ті, які побували в полоні, вже повернулися, пройшли реабілітацію, знову взяли в руки зброю або стали до лав Нацгвардії, ну, в залежності від того, кому як дозволяє фізичне здоров'я. Скільки це людей?
Я хочу відмітити, що взагалі з 24 лютого нам вдалося повернути з полону 375 військовослужбовців Національної гвардії, і серед них це 30 жінки-військовослужбовці, і ця робота буде продовжуватись надалі. Досить важливе питання тут – це дійсно проходження реабілітації, особливо після того, як були повернуті з полону військовослужбовці, в яких були складні травмування. Зокрема, якщо пам'ятаєте, то у вересні був досить великий обмін, коли до Національної гвардії, з Національної гвардії повернулося 118 військовослужбовців з полону, і серед них був військовослужбовець Лев Пашко, це герой України, якому 24 лютого, 2 дні тому, президент вручив орден «Золота зірка», тому що це герой України. І вже такий тривалий час, навіть на прикладі його, він, можна сказати, в строю, він бажає повернутися, проте в нього є складне травмування, він проходить досить лікування досі. І ми говоримо про те, що дійсно ті військовослужбовці, які потребують більш тривалого, а тут мова не лише про фізично бути здоровими і готовими, мова також про психологічну реабілітацію. Тому якщо спеціалісти кажуть і говорять про те, що дійсно ця людина пройшла реабілітацію, вона готова фізично, вона готова психологічно повернутися до свого підрозділу, виконувати ті задачі, то, звичайно, це може бути.
А яка відома кількість тих нацгвардійців, які продовжують перебувати у полоні?
Ця кількість відома, проте публічно ми про це не говоримо. У нас розпорядник інформації – це координаційний штаб і головне управління розвідки.
Зрозумів.
Ну, в цілому, ця цифра відома усім, кому має бути відома. І я хочу відмітити, що дійсно це досить чутлива, складна тема, тому що за кожною цією цифрою це доля окремої людини, окремої родини, але все робиться для того, аби повернути усіх наших військовослужбовців.
Пане Руслане, дякуємо вам і за те, що доєднались. Дякуємо всім нацгвардійцям, всім військовослужбовцям за те, що вони роблять. Спасибі. Руслан Музичук, речник Нацгвардії України, був на прямому відеозв'язку.
26